Хочеш стати професійним, справжнім лікарем?
Хочеш в майбутньому працювати в найкращих вітчизняних та міжнародних клініках?
Будь готовий на першому етапі навчання оволодіти навичками і знаннями, якими з тобою поділяться найкращі викладачі, професори, доценти усіх 36 кафедр ОНМедУ.
Join us! A tour of the departments!
Вас вітає кафедра симуляційних медичних технологій. Ми готуємо супергероїв у білих халатах. Принцип «не нашкодь» реалізований на нашій кафедрі на 100%, тому що ми навчаємо більше ніж на 300 найсучасніших роботах та медичних симуляторах, які дихають, говорять і навіть дозволяють запустити серце. Ми вчимо, як надати шанс людині вижити в будь-якій ситуації, як повернути пацієнту здоров'я, створюємо умови для опанування лікарями різних шляхів допомоги та знаходженню найкращого. Навичкам першої допомоги у нас навчаються не тільки лікарі, а й вчителі, школярі і рятувальники.
Всю нашу увагу ми приділяємо практичній підготовці як студентів-медиків, так і лікарів. До нас вони приходять вже з багажем певних знань, а ми навчаємо перетворювати їх в справжнє лікарське вміння, удосконалювати вже набуті практичні навички на підставі найсучасніших досягнень науки та міжнародних протоколів надання допомоги.
Вчимо не тільки правильно визначити стан хворого при різноманітних захворюваннях, а також надавати екстрену та розширену невідкладну допомогу, проводити певні маніпуляції та деякі екстрені хірургічні втручання. Наші роботи здатні реагувати на маніпуляції, дозволяють проводити діагностичні та лікувальні процедури від вимірювання тиску до реанімації з використанням справжнього дефібрилятора.
Ми допомагаємо нашим здобувачам набувати досвід з багатьох напрямків ще до безпосереднього контакту з пацієнтом. Це надає більшої впевненості лікарю та додатково захищає пацієнта. Ми допомагаємо нашим здобувачам стати найкращими спеціалістами на ринку праці.
Ми навчаємось реально, практично і круто. Навчаємось не на словах, а на 300 симуляторах і роботах, що дихають і говорять.
Навчаємось тактичній медицині за найсучаснішими міжнародними стандартами.
Бажаєш стати не просто лікарем, а справжнім фахівцем з невідкладної допомоги та рятувати життя?
Бажаєш бути впевненим та досвідченим лікарем, який володіє багатьма найсучаснішими методиками діагностики та лікування?
Тебе цікавить наука та участь у різноманітних конференціях?
Мрієш працювати в успішних медичних центрах та клініках в сучасних умовах зі складним обладнанням?
А може, ти хочеш розвивати свої знання та навички у реабілітаційній та відновлюваній медицині?
Бажаєш мати найвищі рейтинги серед своїх колег-студентів або вдосконалювати свої навички спілкування?
Навчати людей здоровому способу життя або наданню домедичної допомоги? Приходь до нашої школи т'юторів.
Будь найкращим! Приєднуйся до нас!